На Рівненщині розслідують обставини трагедії, яка сталася у селищі Клесів Сарненського району. Тут, у приватному житловому будинку, знайшли мертвими трьох людей. Про страшну знахідку працівників МНС та міліції сповістила сусідка. Вона 2 дні не бачила господаря оселі, тож вирішила перевірити, чи все з ним гаразд.
Ну, мабуть, десь 5:30. Ой, думаю, поки я вдіта, я перебіжу. Я бігом сюди прибігла. Заходжу в хату, хата, як обично, була, ну, я прикрита, як обично. Я зайшла, відкрила двері, заходжу сюди. Бачу, він лежить з відкритим ротом. Ну, я запах якби зразу почула, але я не подумала, що це щось вимерзло чи що. Я думала, що там відро, я його викинула зразу. Я за нього не викинула і без всякого підійшла. І поки не побачила тієї жінки рядишком синьої. І я злякалася, вилетіла з хати. Ну, вилетіла просто з хати.
Неподалік господаря оселі 72-річного Федора лежали дві його знайомі – 41-річна Валентина та 31-річна Світлана. Вони, кажуть правоохоронці, лягли відпочити і задихнулись чадним газом.
По огляду місця події було встановлено, що обстановка в квартирі не порушена, слідів якихось насильницької смерті не виявлено. Відразу почали працювати слідчі, почали працювати судмедексперти, і в результаті перевірки встановлено, що смерть настала внаслідок отруєння чадним газом. Пічне опалення було справне, але по виявленню по огляду було встановлено, що димові ці задвижки закриті були.
Подробиці останніх годин життя загиблих клесівчан, які чомусь забули відкрити витяжку, зараз з'ясовують правоохоронці. А працівники МНС закликають жителів Рівненщини бути обачними під час користування пічним опаленням, адже будь-яка неуважність може мати трагічні наслідки.